Вітаю вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Земля для військових. Як в Закарпатті знайти земельні резерви для учасників АТО? За суспільне телебачення та проти ліквідації обласних ТРК. Закарпатська державна телерадіокомпанія долучилася до всеукраїнського флешмобу. Подаруй життя, стань донором. Студенти-активісти Народного руху України взяли участь у благодійній акції. Допомога чудотворцеві. Благодійники мають можливість здійснити мрії 18 дітей із особливими потребами. Якщо місцева влада не знайде землю для військових, втрутиться обласна адміністрація та прокуратура. Голова Закарпатської ОДА Василь Губаль зустрівся із працівниками Держкомзему, представниками органів місцевого самоврядування та приватними підприємцями, що надають послуги з оформлення документації на землю. Говорили про оформлення земельних наділів та цільового використання землі. Через затягування із оформленням документів наразі лише 7 тисяч закарпатців спромоглися приватизувати земельні ділянки. А всього місцеві органи роздали понад 120 тисяч наділів. Голова Закарпатської облдержадміністрації обурився, що земельники погано працюють. Це, зокрема, стосується і виділення землі для учасників АТО. Найпроблемнішим у цьому плані є Ужгород. Міська влада каже, наразі землі для військових немає. Проте спеціалісти вирахували, що в місті є ще 37 гектарів землі, котру не використовують за призначенням. Саме її і можна виділити військовим.
У місті Ужгород ситуація проблематична. Я просто зайнявся аналізом земельних ділянок по місту Ужгород, які надані в оренду і на сьогоднішній день не використовуються. Я так по таких скромних підрахунках назбирав 37 гектарів. У місті Ужгород 37 гектарів земельної ділянки, які є в оренді на сьогоднішній день і не використовуються за призначенням. Та проаналізуємо цю ситуацію. Якщо чоловік не використовує цю земельну ділянку не за цільовим призначенням, вилучати від нього і забезпечувати. Я рахую, що ці люди, які захищають нас із вами, вони заслуговують на то, щоб отримати земельні ділянки під індивідуальне житлове будівництво.
І знову про святкування в період війни. Голова Закарпатської ОДА Василь Губаль також закликав відмовитися цього року від гучних святкувань. Листи рекомендації з таким проханням будуть розіслані до всіх керівників районів області. Також під час зустрічі із пресою керівник краю наголосив на потребі створення загальної алеї пам'яті загиблих Небесної Сотні та військових у зоні АТО.
Василь Губель конкретизував і питання програми енергозбереження, зміни до якої будуть озвучені вже на наступній сесії облради. Програма передбачає поступове переведення Закарпаття на альтернативні види опалення. Наразі відбувається пошук партнерів та підприємств для співпраці у цьому напрямку.
Ми будемо потихоньку, потихоньку Закарпаття, в основному бюджетну сферу, переводити на альтернативні види опалення. Є така. Ми шукаємо партнерів, шукаємо можливості дати живу конкуренцію, щоб не було тільки, що там хтось одне підприємство або там дві. Є багато пропозицій, є підприємства, які готові самі вкладати кошти і продавати тепло потім державним установам. У нас вже є приклади договорів концесії. Це у нас Тячівський район. Там, до речі, підприємство відкрило переробку щепи.
Закарпатська телерадіокомпанія приєдналася до всеукраїнського флешмобу на захист місцевого мовлення. Вона одна з 10 ТРК, які взяли участь в акції. Працівники телеканалу «Тиса-1» та радіо «Тиса ФМ» виступили під гаслами підтримки створення суспільного телебачення в Україні, проти захисту від намагань позбавити місцеві громади власного повноцінного ефіру в областях. Співробітники обласної телерадіокомпанії закликали Київ врахувати особливості багатонаціонального Закарпаття і не допустити зникнення європейських мов з ефіру краю, скоротивши мовлення закарпатських національних редакцій.
Лише регіональний телеканал може показати дійсне життя нацменшин, дійсне життя і правдиве життя, якою воно є в регіоні. Тому що ніякий центральний канал це нам не покаже. От, а в рамках створення суспільного телерадіомовлення роль місцевого телерадіоканалу дуже обмежена і невідомо, що з нами буде. Є такі вислови, що у нас залишається 20-30 чоловік із 250, значить, і відповідно зменшується обсяги мовлення, і відповідно ми не зможемо донести до глядача позицію місцевих громад, місцевого самоврядування і так далі.
Студенти-активісти Народного руху України провели акцію «Подаруй життя, стань донором». До Закарпатської станції переливання крові прийшли близько 30 охочих. Більшість донорів – молодь та студентство. Лікарі запевняють, для участі в акції вистачає великого бажання та міцного здоров'я. Детальніше про благодійну ініціативу розкаже Олександр Бодня.
Ініціатива проведення акції «Подаруй життя, стань донором» виникла у студентів Ужгородського національного університету нещодавно. Розповсюджували інформацію через соціальні мережі, соціальну рекламу та буклети. Всього за 9 днів хлопці долучили до благодійності понад 70 осіб. Такою активністю організатори задоволені.
Ну, я рахую, що сьогодні буде 50-70 чоловік, а це вже для нашого города це нормально. Я порахував зробити цю акцію чуть масово, що хоча б на уровень города. Це я рахую, що правильно зробити, бо у нас там бійці, плюс дуже багато онкохворих дітей, кров потрібна.
Ініціативу студентів підтримують і лікарі, адже більша частина донорів – молодь. Але констатують, що потреба у донорській крові актуальна постійно.
Ситуація із донорством залишається напруженою. В зв'язку з тим, що немає у нас виїздів по області зараз, відсутні такі виїзди, як такі виїзди. І практично ми як працювали, так і працюємо з куліс. Нам не вдалося створити великий банк крові, але деякі запаси у нас є. І це, я думаю, що дякуючи акціям, які проводяться зараз, люди приходять, і хай буде 30 чоловік у місяць, що вони прийшли саме по цих акціях, по цих рекламах, я рахую, що і це вже дуже великий позитив.
Організатори акції та лікарі закликають стати донором крові всіх бажаючих. Все, що для цього потрібно – бажання та здоровий організм. Окрім того, донорство – це чудова можливість не тільки врятувати людське життя, а й безкоштовно зробити повну діагностику власної крові.
Свято Миколая Чудотворця ще не настало, та радісний настрій завдяки численним тематичним заходам дітлахи відчувають уже. Один із таких заходів ініціювала громадська організація «Щит». Вихованців реабілітаційного центру «Дорога життя» та одного з ужгородських дитсадків, а також дітей-переселенців. Активісти зібрали разом для перегляду захопливого мультфільму в 3D-кінозалі. Також для дітей приготували солодкі сюрпризи. Та головна мета такої акції – познайомити малечу одне з одним, аби вони змогли знайти друзів серед однолітків, із якими не мають нагоди подружитись у буденному житті.
Ужгородські доброчинці привітали з прийдешніми святами вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», а також дітей-переселенців зі Сходу.
Мы уже с лета где-то ездим. Сначала были в одном городе, потом в другом. Трудно очень без своего дома, жилья очень трудно. Данил 5 лет и Богдану 3 года.
Малечу запросили на перегляд мультиплікаційного фільму. Директор кінозалу погодився прийняти своїх особливих маленьких глядачів безкоштовно, адже переконаний, на свята дорослі повинні радувати дітей хто чим може.
Ну, я понимаю прекрасно, что сейчас начнутся каникулы, там пойдут дети, будет заполнены залы, то есть уже так, ну, Реально будет невозможно. Но перед каникулами, то есть если возможность не особо у нас загруженная, то есть как бы время утреннее, то есть почему не показать, чтобы люди, ну как бы дети увидели хоть раз 3D не видели никогда.
Також дітям роздали солодощі. Та, як переконують ініціатори свята, головна його мета – подарувати дітям не лише позитивні емоції, а й нових друзів.
Тому у нас виникла ідея звести з різного соціального класу діток, щоб ми могли показати, по-перше, і їм, навчити їх до толерантності, до цього, щоб вони могли вживатися і розуміли, що це нормально, є дітки і такі, і такі, різні. І щоб дорослим показати, що приклад на тих же дітях, що от, дивіться, приклад є, все починається з малого, з насінинки. Ці насінинки, це якщо посіяти правильно в головах цих діток маленьких, то завтра буде у нас більш толерантне і громадянське суспільство.
Мода в допомогу воякам. Черговий благодійний показ мод в Ужгороді організували митці. Військова тематика у всьому, сценічне оформлення та костюми моделей. Війна, любов і мир – основна тема дійства. Всі 12 костюмів організатор показу пошила власноруч. Усе, аби підтримати військових морально і матеріально. Закривали показ діти з символами миру – голубами. На благодійному вечорі була і Неля Янчук.
За 2 тижні власноруч ця жінка пошила 12 костюмів для благодійного показу. Пані Людмила розповідає, шила вбрання вдень і вночі. Надихало одне – думка про вояків, яким зараз набагато важче. Проект під назвою «Хочу кричати» – творча ідея, яку жінка втілила на благодійному показі. Всі зібрані кошти віддадуть на допомогу військовим 24-го батальйону.
Так як там бідують хлопці в АТО, я просто подивилася, і мені стало їх дуже жалко. Я вирішила, що, по-перше, такого проєкту ще ні разу не було, це раз. Ну, по-друге, показати людям, що треба жити, треба любити. Костюмчики я теж шила сама в стилі мілітарі. Я собі придумала, що я от сама, я бачу цей образ, я хотіла його воплотити.
На жаль, до проекту долучилося не надто багато людей. Проте жінка відзначає, без допомоги команди організувати подібне дійство не змогла б.
Це емблемка, це наша така птіча стая. Тобто, так як в мене фамілія Воробок, це значить я. Хочемо достигнути хороших вершин, я тримаю кубок, але сама я не в змозі. Значить, є у нас чайка, це візажист, да? Тобто вона отут от підлітає, допомагає мені підтримати. І є у нас кукушка, манікюрщиця. Тобто це от ми командою, вони, тобто без них двоїх я би цей проект просто не змогла.
Представлені костюми виконані у стилі мілітарі з національною символікою. Дівчата, які долучились до показу, розповідають, вирішили підтримати організатора у її благодійній справі.
Ну, тому що хочу допомогти нашим військовим в першу чергу. Це найменше, що ми можемо зробити на даний момент.
Що ми будемо демонструвати? Ми будемо демонструвати наші гарні костюми, наші гарні зачіски, ну і в основному <laughs> себе, можна так сказати.
Війну, любов та мир – те, що на сцені продемонстрували учасники вечора.
Ми виходимо з голубами, це такий символічний, так як, ну, що, так як ми хочемо, щоб в світі був мир, ну, і мирне небо, щоб було.
Символ миру був присутній як на сцені, так і в побажаннях від дітей воякам.
Я їм бажаю щастя, здоров'я, щоб все було добре в них.
Я хочу їм показати, щоб вони поверталися живими, здоровими, щоб в них було все добре.
Вартість квитка на благодійний показ складала 100 гривень. Такий внесок зробив кожен глядач, що прийшов підтримати ініціативу організаторів. Гроші збирали для 24-го батальйону. Витратять їх на покупку господарських інструментів. Наразі це не останній показ. Організатори планують повторити дійство вже в найближчий час.
Миколай не забуває про тих, хто на нього чекає. Та іноді чудотворцеві треба трішки допомогти. І небайдужі мають таку нагоду. Днями в кількох соцмережах ужгородські активісти створили групу «Всі разом подаруймо дітям свято». На сторінках розмістили листи більше 40 дітей із вадами розвитку. Так, 23 листи вже одержали своїх благодійників, а ще 18 дітлахів чекають на здійснення своїх мрій.
В перший день, ну, звичайно, не було ніякої такої інформації. Через 2-3 дні наші листи почали один з одним закриватися. І був такий період, що навіть за один день у нас закрилося відразу 13 листів. Це, звісно, було дуже нам приємно. Це. Ці дітки, звичайно, просять, ну, небагато. Вони десь таке носочки, хтось попросив, якусь кофточку. Тобто вони, ну, нема таких якихось нереальних подарунків, які б не можна було виконати.
Кожна мрія для них це, не знаю, це така акція в них вперше. Вони ніколи не писали самі листів. Вони як проходили свята, в них як звичайно. Зазвичай приходив Дід Мороз, Снігуронька, роздавали подарунки, там йшли на концерт, дивилися і все. Ми хотіли, щоб організувати щось таке незвичайне для них, щоб вони могли, не знаю, навіть розповісти свою мрію, що вони хотіли б, і це розповісти в листах.
Про легендарного екс-капітана Ужгородської «Говерли» написали книгу. Життєву історію Юрія Чиркова відомий спортивний публіцист Василь Гаджега виклав на сторінках нового видання «Легенди закарпатського футболу». Окрім біографічних фактів та історії життя Чиркова, автор книги згадав і про футболістів, котрим доводилося грати разом із Юрієм Івановичем. Разом із презентацією книги у спортивному комплексі «Юність» відбулися змагання з міні-футболу. У турнірі брали участь ветерани професійних та аматорських футбольних команд, серед яких футбольні клуби «Говерла», «Мукачево» та команда «Хуст».
Юрій Іванович – це унікальна постать у нашому футболі. Він рекордсмен по зіграних календарних ігор за команди майстрів Закарпаття. Це Карпати Мукачево і Говерла Ужгород. 471 матч. Це просто величезна яка цифра ігор. Він, крім того, він був капітаном команди Говерли, також очолював комітет ветеранів при Федерації футболу Закарпаття. Дитячим тренером був Ужгородський ДЮСШОР і Перечинський ДЮСШ, а також, звичайно, був тренером команд майстрів. Це був унікальний гравець, це був душевна людина, це був капітан, це був людина з великої літери і на полі, і поза полем.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Громадські слухання з питань освіти. В Ужгороді говорили про забезпечення рівного доступу до якісних освітніх послуг. Особливий хліб. До свята Миколая ужгородські монахи випікають хліб для нужденних. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.